І так, друзі, всім привіт! Не дивлячись на те, що за календарем ніби кінець зими, але час теплих речей саме в розпалі, бо більшість мотоциклістів починають відкривати свій мотосезон. І ми одразу переходимо до діла, аби не затягувати ваш інтерес. Якщо ви хоч раз їздили без термобілизни або будь-яких утеплюючих речей, то ви прекрасно розумієте, які це гострі відчуття. І в результаті очікуєте потепління на вулиці для того, щоб продовжувати займатися своєю улюбленою справою. У світі термобілизни можна просто загубитися, адже є різні бренди, всякі різні штуки, різні матеріали, є термобілизна Coolmax, Cooldry і так далі. У нашому магазині представлені наступні бренди. Це Shima, Rebelhorn, Revit, Dainese, Oxford і так далі. Зараз мова піде конкретно про термобілизну для холодної пори року. Розпочнемо з термобілизни Dainese. Італійський виробник-гігант, який вражає якістю своїх виробів. Тканина, яку вони використовують в термобілизні, це Dryarn. Вона створює тепловий ефект та повну ізоляцію. А це, друзі, фундаментальний шар для вирішення кожного виклику в найпрохолодніші дні. Максимальний комфорт гарантується відсутністю швів та посиленою конструкцією на окремих ділянках. Dryarn, взагалі, друзі, це високопродуктивне волокно. Основними функціями Dryarn є те, що він легкий, практичний та ізоляційний повністю. Від себе можу доповнити, що виробник Dainese робить просто шедеври, тому що реально класної якості вироби у цього виробника. Хоч і коштують вони не дешево, але воно того варте. Від цього виробника у нас є і термофутболка з тканини, яка буде утримувати тепло всередині, і термоштани, та навіть підшоломник з цієї ж тканини термо. Dryarn, приємний на дотик та все, що потрібно саме для прохолодної пори року. А наступна на огляді у нас буде термобілизна від виробника Rebelhorn. Це польський виробник, ціна якість. Ми маємо по тканині поліамід, поліастан та еластан. Така суміш тканин, вона вам буде давати тепло. Тут навіть є температурний режим, в який можна використовувати цю термобілизну, там до мінус двадцяти навіть можна вдягати. Також тут тканина, вона, як заявляє виробник, безшовна, приємна на дотик і дуже добре тягнеться. Ось така тканина від виробника Rebelhorn. Модель це Thermo Therm три.
Доволі непоганий також дизайн маємо. Ну, від себе доповню, що нормальна термобілизна, добре тягнеться, доволі така приємна на дотик. Можна також, в принципі, розглядати для покупки. Ось така. Термобілизна від Shima. Це теж польський виробник. Тканина, друзі, Dry Yarn. Тут мікрофібра. Ну, це не такий Dry Yarn, як у Dainese, але теж того вартий. Чому? Ми маємо тканину частково безшовна, якщо подивитися на бічну сторону термобілизни. Добре тягнеться, теж буде зберігати тепло. Ну, порівнюючи з Rebel Horn, це, в принципі, так само ціна-якість. Доволі непогана на дотик тканина. Шима польський виробник. Можна також розглядати. Тому що бренд, в принципі, такий перевірений роками. Далі, друзі, будемо переходити вже безпосередньо до підшоломників. І перше на огляді це буде Revit. Нідерландський виробник, теж це топ вважається взагалі у мотоекіпіровці. Взагалі тут балаклава, вона розроблена з технологією три де, три де пресування. Тобто, якщо ви будете звертати увагу, коли купуєте балаклаву, присутні шви. І їх можна відчувати, коли вдягаєте цю балаклаву. Ця технологія три де пресування, вона е, дає такі, дарує прям відчуття, коли вдягаєте цю балаклаву, ось ці шви ви не відчуваєте. Хіба ідеальна балаклава не так має сидіти на голові? Це заявляє Revit. Не дешевий підшоломник, але, друзі, тут теж преміум матеріали, добре тягнеться тканина та зберігає тепло. Далі у нас на огляді це балаклави від Oxford. Ми маємо три матеріали. Фліс, фліс, мікро. <laughs> Та чого ти смієшся? Ми маємо три матеріали. Це фліс, самий теплий вважається термолайт. Термолайт – це такий лайтовий варіант, але він теж буде зберігати тепло всередині. Та мікрофібра. Фліс саме теплий, як я і сказав. І ці балаклави, дві, вони йдуть подовжені. Тобто, можете самі побачити. Опс.
Ось так вони виглядають. Подовжені як і спереді, так і позаду. Тут є отвори для дихання та сам фліс. Ну, реально доволі така тепла балаклава. Прям на зиму навіть піде. Давайте далі я вам покажу мікрофібру. Вона більш такий лайтовий варіант флісу, тому що не такий плотний матеріал, як у фліса, але теж доволі таки зігріваючий. І ця тканина, вона буде вже трошки краще тягнутися, тому що фліс, він взагалі, ну так, дуже добре тягнеться. Оце мікрофібра, вона теж подовжена йде, вентиляційні отвори також присутні. Та сама мікрофібра. Вона більш приємна, ніж фліс, це факт. Тобто, якщо прям не супер прохолодно на вулиці, то краще обирати мікрофібру. І Thermolite – це матеріал приємний, прям реально приємний, класно тягнеться і тоненький. Бачите, реально класно тягнеться. Ця балаклава, вона не подовжена, але у неї ефект, вона зігріває тепло, тобто його навіть і утримує. Хоч і матеріал такий тоненький. А залишилось у нас термоперчатки від виробника Oxford, вони з мікрофібри. Це такі перчатки, котрі можна вдягати під перчатки. Тобто це як термобілизна. Ви вдягаєте і, в принципі, цим і руки ви будете утеплювати. Вони максимально такі легенькі, приємні. Ось такі термоперчатки. А знаєте що, друзі? Крутим доповненням до термобілизни і до максимального утеплення будуть ось такі мотоперчатки з підігрівом. Ось така модель має водонепроникну тканину, вони максимально утеплені та вони мають підігрів. В комплекті йде два повербенки, які можна там заряджати, це понятно. Вмикаємо та по кнопочці маємо підігрів. Перший температурний режим – це червоний, шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Від повного заряду акумулятора вистачить десь на півтори години. Другий режим – це середній, тут п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів по температурі, вистачить вам десь на дві з половиною години. Та самий лайтовий – це сорок-сорок п'ять градусів, зелений режим. І вам вистачить повного заряду повербенку, якщо ви будете на цьому режимі, майже на п'ять годин.
І якщо не потрібен підігрів, просто вимикаємо його. Наступними від цього ж бренда Rock Bros ми маємо ось такі мотоперчатки. Вони лайтові, але теж з підігрівом. Підігрів тут не регулюється, тобто ви підключаєте провід, який йде в комплекті, проводите його там під одежею, та вони просто вмикаються. Там вони досить непогано гріють, десь теж шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Та ось такі лайтові перчатки. І ще, друзі, у нас є фішки, скажімо, на утеплення максимальне. Тільки не смійтеся, тому що у нас є устілки з підігрівом. Як би це смішно не звучало, але воно працює. Тут можна навіть бачити, тут є градація по розмірам, можна підрізати, який розмір вам потрібен. Ось такий провід, подовжувач та під'єднується до одного повербенка. Тобто теж проводите під одежею, і вони досить непогано гріють. Ось такі устілки. У нас є також жилетки з підігрівом. Тут навіть комбінований обігрів, тобто спереді тут є такі вставки зсередини, можна його перемикати, теж там три режими. Живиться від павербенку, він не йде в комплекті. Тобто саме гаряче це червоне, понятне діло. Це у нас можна регулювати або взагалі вимкнути, там, наприклад, спину, щоб без обігріву спини. Тобто тут вже обігрів буде тільки спереді. Обігрів такий добрячий, тому що якщо спереді у нас тут тільки дві таких секції, а позаду вже там дві або три тільки на одну сторону. Тобто в сумі десь шість секцій. Ось так вони розташовані та будуть повністю обігрівати вас, якщо це потрібно, ну та необхідно. У нас також є і ось така жилетка, тобто тут підігрів вже повністю, нічого тут не регулюється по секціям, але регулюється по режимам. Тобто включили, і воно буде обігрівати вас як спереді, так і позаду. Хочу вам продемонструвати, як воно буде виглядати саме на людині. Цю жилетку треба вдягати під куртку. Ось таким чином. Ну, тобто, прям реально класно вона виглядає. Застібнули, це спрячу. І ось так от доволі стильно навіть виглядає.
І якщо ви будете задаватися питанням, чому, наприклад, термобілизна Dainese коштує дорожче, ніж Rebelhorn або Shima, тут можна легко все це пояснити. У Dainese є навіть інститути по виготовленню екіпірування, тобто це такий серйозний бренд, який займається досить тривалий час саме по розробці всіх екіпірувань. Там термобілизна, навіть і боти, і так далі. Багато чого. Використовуються преміум матеріали. Це щодо Dainese, чому він такий дорогий. Rebelhorn та Shima – це перевірені виробники, але технології, в принципі, схожі. Матеріали трошки дешевші будуть, ніж у Dainese. Непогані, але Dainese значно краще. Ну і сам бренд це італійський, досить всім цікавий, красиво виглядає і досить популярний у світі. А цей відеоролик підходить до свого завершення. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про термобілизну або навіть доповнення до термобілизни, як і перчатки з підігрівом, жилетки з підігрівом. Пишіть коментарі, нам цікава також ваша думка, ставте лайки, підписуйтесь на нас в соцмережах, ми є в Інстаграмі, Тікток, Телеграм-канал у нас також є, теж можете туди заглядати. А це був MOTOPROX, ми стараємось саме для вас. До зустрічі!